Друзі, всім привіт! З вами Мотостарт. Хочу вам сьогодні в цьому відео показати два наочних приклади. Біле і чорне. Давайте спочатку почнемо з чорного. Це у нас є мотоцикл X-Drive 250. Клієнт його купив буквально недавно і звернувся до нас, щоб ми мотоцикл обслужили. Показую, до якого стану люди доводять мотоцикл, а потім його продають. Ось дивіться, це у нас є колесо переднє, підшипники. Клинить просто капець. Спочатку він навіть не крутився. Опять заклинив. Колесо заднє. Підшипникам також смерть. Зняли нижню траверсу, просто щоб ви зрозуміли. Ось так ми її зняли. Ось так тут усе і було. Тобто ніхто нічого не витирав. От до чого це призводить. Оце результат. Підшипники рульової. Так, далі. Задня прогресія. Маятника підшипники. Не знаю, чи камера передає. Люфт там скажений. Підшипники тройника. Він там просто мертвий. Всі три. І показую вам втулки. От що з ними стало. Дивіться, їх просто повигризало. Отак.
Задній амортизатор потік. І ланцюг. Що ланцюг, що зірки, з цим все понятно. Тепер хочу показати вам біле. Це у нас є Кові 250. Клієнт до нас звернувся і він мене приємно здивував. Зараз розкажу, що ми зробили в цьому мотоциклі, тоді розкажу, чому він мене здивував. Ми тут обслужили повністю вісь переднього колеса, перемастили, перевірили підшипники, вісь заднього колеса те саме, обслужили задню прогресію, перемастили, позмащували, замінили мастило в двигуні, відрегулювали карбюратор, помили, почистили, змастили трос зчеплення, розщеплення тут гарно ходить. Уклали правильно трос зчеплення, тому що хтось при зборці його вирішив не заморачуватись, його пустили попри вихлопну трубу. Він зовсім трішечки підплавився. Ми все поставили на своє місце. І так само уклали правильно проводку під самою фарою. Отже, мотоцикл обслужений повністю і готовий до експлуатації. А здивувало мене те, що клієнт до нас звернувся, попросив обслужити мотоцикл і сказав, що він його буде продавати. І перед цим він вирішив його обслужити. Отож, побільше би нам таких людей. Всім мирного неба. З вами був Мотостарт. Звертайтеся, ми завжди раді вам допомогти. Вулиця Симона Петлюри, 8Б. Ну, все добре, щасливо.